Вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні четвер. Сьогодні зі святом хочу привітати. Сьогодні Вознесіння. Бажаю всім добра, миру, всього найкращого, щоб все було добре. Сьогодні в цьому відео я хочу трішки вам порозповідати, яку плануємо купувати породу курей в цьому році. Зараз я дам їм тут трішки такої зелені і скажу, що в цьому році на ринку ми бачили дві таких породи, такого, як сказати, розміру, такого нормального, такого вже величенького. Це Ломан Браун і Ломан Сенді. Ломан Браун, звісно, вони такі коричневі кури, а Ломан Сенді білі. Так ось, просто інша порода курей, такі маленькі, як в минулому році, але хочеться більше купити. Тому, друзі, кажу, що плануємо купити породу Ломан Сенді. Ломан Сенді ніколи в нас не було. І вона така біла порода. Якщо буде, звісно, на ринку, то, звісно, обов'язково купимо десь дві штучки. Купимо дві курочки. І там будемо бачити. І вам розповім про цю породу, коли купимо, буде в окремому відео. Просто я почитав іще їхню характеристику, і мені вона сподобалась. Тому, друзі, ось таку породу плануємо брати в цьому році. Тому що в цьому році з курчатами знову не вийшло, звісно. В наступному році не знаю, як буде. Але в цьому році треба щось, звісно, купити. Тому що в цьому році була втрата, одна курка було втрачено, тому що її вже немає, тому що коли це 8 квітня її не стало вже, ота чорна, що жила окремо. Хто знає, той знає, яка вона була. Хто дивиться мене вже так давненько. Якось похмуро у нас. До речі, зараз не знаю, чи казати, 11:32. Через 28 хвилин буде прямий ефір на моєму другому каналі «Кури як моє хобі». Можете побачити в спільноті. Але після прямого ефіру я видалю ці всі записи, про які стосуються ефіру сьогодні. Тому, друзі, заходьте. Якщо я викладу до 12-ї це відео.
Ось, друзі. Ну, сьогодні так тепло, але похмуро, як ви можете бачити. Ну і трішки познімаю вам. Так, кури. Тузик. Як у вас справи, друзі? Мені цікаво, що ви напишете. І почитати буде приємно. Ось Дон тут, другий песик. Волошки якось треба позрізати тут уже просто ножницями чи сікатором, такими ножницями спеціальними. Ось, побачив. Ось, дивіться, трояндочки. І вам покажу, тут є м'ята, але вона десь ось. Вона така маленька. Але трішки є. Ось, дивіться. Коли верхівка відросте, спробую експеримент такий. Казала одна блогерка, дивився, що треба цю м'яту верхівку зрізати, чи ні, не зрізати, відірвати, і в землю її, і вона вкорениться. Я перевірю це і разом з вами теж хочу таке експериментувати. Але немає поки що верхівочки. Тому буде, коли верхівка, зніму вам ось таке відео. Дивіться, тут теж виноград такий. Дивіться, маленькі такі вже виноградинки є. Ось, друзі. Ну, похмуро, похмуро у нас сьогодні. А це груша, дивіться. Десь років 5 тому чи 6 посадили. Вона, дивіться, вона була десь в минулому році. Знаєте, чесно, якщо вам так сказати, точно десь ось така. Ну, подивіться, чи десь така, а дивіться, як за рік вона вже виросла. Вона така вже, в принципі, вже десь метрів, якщо я не помиляюсь. Ой, десь метрів 3 чи більше, я не знаю, чесно. Ну, десь вже така вона височенька. Цікаво, якісь тут грушки будуть. В тому році була одна грушечка. Але поки що я тут не бачу.
Не бачу щось. А може, наверху десь там. Ну, не побачимо. Ось яблуки щось, до речі, деякі тут будуть, але менше, ніж в тому році, тому що в тому році був врожай яблук дуже великий. В цьому році полуниці гарний врожай. Ну добре, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.